Сьогодні другий святий вечір. Його ще називають водохресним або голодна кутя. Другий святий вечір є завершальним акордом різдвяно-новорічних свят. Увесь день віруючі люди нічого не їдять, постять, сідають вечеряти, коли вже засяє вечірня зоря. На стіл подають пісні страви. Нині в усіх церквах роблять відправу і освячують воду, яка вважається цілющою. Водохресна вода набуває певних фізичних властивостей і не псується з плином часу. За повір'ями, у ніч перед водохрещем можна сміливо загадувати будь-яке бажання, тому що в цей час небо ніби відкривається, перетворюючись у браму, яка веде до Господа. А чи дотримуються традицій прикарпатці і які страви ставлять сьогодні на стіл? Дивіться далі.
дванадцять страв, обов'язково кутя, узвар, все пісне, щоб було так, як має бути, так, як нам передали наші діди, батьки, і все. Так ми маємо так робити.
Декілька видів вареників. Це і з капустою, і з бульбою, і з маком, і з афинами, і з грибами, і також, звичайно, оселедець, і кутя, і ну, всі, що положено, і пісний борщ.
Ну, ті, що мама, баба, ще прабаба готувала, і ми і ще зараз десь так зберігаємо ті всі традиції. От, і, ну, так як має бути, дванадцять пісних страв.
Ну, дванадцять не готую, але так до, дотягую до дванадцяти.
Це ж так започатковано було нашою бабусею. Вона з Горів, село Глибівка Богородчанського району, і вона нас змалку навчала готувати дванадцять страв, бо так у них було заведено. І взагалі вона до кожного цього свята так закладала в нас, що Новий рік то Новий рік, це таке свято більш, знаєте, цивільне і громадське, а от Різдво і слідуючі свята, вони більш важливіші, ніж якби Новий рік. Тому ми всією сім'єю, нашою великою родиною дуже чекаємо цих свят з нетерпінням.